У громадській ініціативі «Нова толока» взяло участь 540 дворів, а це понад 21 тисяча полтавців. Лідер відкритої громадської платформи «Нова Полтава» Лев Жиденко розповідає, підготовка до толоки розпочалася ще в лютому. Люди самі визначали, що вони хочуть змінити у своїх дворах, а «Нова Полтава» допомагала матеріалами.
25 квітня відбулася нова толока, і люди вийшли. Я скажу так, що наші найоптимістичніші сподівання були перевершені. Надзвичайно потужний, сильний і добрий такий емоційний фон був по всьому місту. Це відчувалось, це було відчутно.
Аби визначити переможців, команда Лева Жиденка цілий тиждень вивчала усі толоки. Це було нелегко, зізнаються експерти, адже кожна толока по-своєму оригінальна і неповторна.
Найголовніший переможець – це вся Полтава. Всі ті двори, які прийняли участь, 540, і не лише, тобто вся Полтава від цього виграла. У нас було 10 номінацій і гран-прі, але в результаті того, що ми дивилися, коли визначалися, хто ж таки переможці, ми навіть збільшили кількість номінацій, тому що не могли так в цю кількість втиснутися.
Усіх переможців урочисто привітали і нагородили подарунковими сертифікатами. Серед призів – заміна вікон у під'їздах, ремонт ліфтової кабіни чи встановлення сонячних батарей. Який саме подарунок буде найнеобхідніший, мешканці будинків вирішать самостійно. Уся процедура нагородження була максимально прозорою. Про це кажуть самі учасники.
Не думали і не гадали, і не очікували, але дуже-дуже активно приймали участь. У мене 80% пенсіонерів, які всі повиходили, всі буквально активно участь брали і надіялися, що нас почують, що нас це. Будемо підтримувати пана Жиденка в його добрих ділах і дуже-дуже йому вдячні за все, що він робить для нас, для Полтави, для нашого двору.
Головна нагорода конкурсу – утеплення всього будинку. Її отримали мешканці багатоповерхівки по вулиці Калініна, 29.
Ми раді, що в нашому місті появилася нова Полтава з таким чудовим лідером, як Лев Жиденко. Я скажу словами Маяковского: "Я знаю, город будет, я знаю, саду цвет, когда такие люди в городе нашем есть". Ми не вірили, як почалася наша толока, з наших у дворі ніхто не вірив. Бігай, не віри, бігай, не бігай, вже все розподілено. А я кажу, ну треба ж вірити.
Нові люди появились, нові лідери, може, будуть у нас, може, й мером буде наш лідер.
Лев Жиденко обіцяє полтавцям, нова толока – це лише початок. Крок за кроком, день за днем команда «Нової Полтави» працюватиме для того, щоб Полтава ставала чистішою, охайнішою і кращою. Визначилася із проведенням наступної толоки. Вона відбудеться восени. За чисельністю та масовістю її планують занести до Книги рекордів України.
На наступну толоку.